Наскільки чистою є на даний момент ваша аура, ваше біополе, ваша енергетика загалом? І якщо ні, то чим вона забруднена? Будемо дивитись. Але загалом скажу, що насправді люди часто е, списують на якісь магічні енергетичні проблеми е, щось е, цілком побутове. Ну, тобто бачать магічну енергетичну проблему там, де її нема. І навпаки, до речі, буває і навпаки. Тож будемо дивитись. Якщо ви зустріли це відео, то, скоріш за все, це не випадково, але це не точно. А з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. Вітаю на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки і поїхали. Об'єктивно, наскільки чистою є ваша енергетика чи ні на даний момент. Однозначно ні, карта вийшла непроста, двоєдушник, присутній якийсь внутрішній конфлікт, напевно, або, ну, тут по-різному буде, у всіх розклад загальний, вас багато, в когось присутня внутрішня, внутрішня якась дилема, рішення якої не вдається знайти, хтось тут в глухому куті, буквально, там, у важливих для себе речах, хтось е, стоїть перед вибором, е, м'яко кажучи, між двох зол. Е, От, скажу, неприємне і, звичайно ж, загальний розклад на тіктоку, на Ютубі не привід впадати в паніку, в крайнощі, бігти, щось робити, але як мінімум в частини тих, хто зараз дивиться, можуть бути, підкреслюю, не обов'язково є, а можуть бути якісь підселення м, сутності в полі або у близьких, бо коли у близьких підселення сутності, на нас це теж впливає, нас вони вампірять і тоді теж. Або енерговампірична підключка, ну, є, є в оточенні якийсь енерговампір, щось таке. Тут не даремно дві фігури, да, на цій карті, одна біла, одна чорна, і мені так іде на потоці. Ну, повторюся, не обов'язково прямо у вашій аурі, у вашому полі сидить підселенець, да? Ну, не дай Боже, да? Низьковібраційна сутність якась. Тут може бути просто, я не знаю, в колективі на роботі енерговампір, з яким ви постійно стикаєтеся, він вас вампірить. Ем, коріння проблеми є таке. Щось тут є, і мені дуже не подобається тут оця фігура в чорному. Ну, є сенс, як мінімум, зробити більш розгорнуту магічну діагностику, щось тут точно не ок, а виливається це вже все. Ну, є коріння проблеми, да, хочу, щоб ви зрозуміли вірно. Є коріння проблеми, яке, на перший погляд, може бути не пов'язане е, з проблемами, з якими ви по факту стикаєтесь, да? Але коли у вас відбирають ресурс, коли вам на рівні підсвідомому шепочуть якісь там не ті думки, не ті рішення, це, звичайно ж, ні до чого хорошого не веде і якби в результаті, в кінцевому результаті, зрештою, створює нам такі ситуації, що ми в якомусь глухому куті опиняємось і ні туди, ні сюди. Бо, вибачте, підселенець в полі або постійно нон-стоп присутній поряд енерговампір на світлу і пряму дорогу нікого не виведе. Вам треба розбиратись. Але тут щось от, да, в ментальному полі. У більшості тут буде все ж таки про коло спілкування, про людей, які вас оточують. І для початку можете спробувати стати, як обмежити трошки коло спілкування, кількість спілкування і стати трошки стриманішими. Ну, якось так.